Сьогодні рятувальники перевіряли пожежні гідранти, адже вони є одним із найважливіших елементів пожежогасіння. Це спеціальні пристрої, завдяки яким вогнеборці мають прямий доступ до води у разі загорання. Адже досить часто трапляються випадки, коли на місці, де розташований гідрант, припарковані авто, а це зі свого боку неабияк ускладнює процес гасіння пожежі. До прикладу, нещодавно така ситуація трапилась під час загорання на продуктовому ринку.
Взагалі стояла машина на самому безпосередньо колесо наїхала на гідрант і не могли взагалі люк дістати і встановити колонку на гідрант. Відповідно, далі машина їхала, шукала інший гідрант і передавали, і, і вже це збільшило час від подачі води до, ну, подачі води до гасіння, відповідно до автомобіля. Це все більше рукавів, більше метрів, більше особового складу треба залучати і більше П Т О.
Місцеві підтверджують слова вогнеборців. Кажуть, незважаючи на те, що паркуватись на цьому місці не можна, люди завжди залишають тут свої авто.
Тут немає стоянки. Тут мала бути проїжджа частина на дві сторони.
Чи часто люди тут ставлять автівки?
Постійно.
Постійно таке?
Так, звичайно. Якби тут стояв би знак, цього всього тут не було б. Було б все шикарно.
Але знаки є. Вони розташовані на стінах будинків поруч із пожежним гідрантом. Самі ж люки гідрантів пофарбовані червоною фарбою, щоб привернути увагу водіїв. Але не всі місцеві про це знають. Тож правоохоронці разом із вогнеборцями закликають людей бути свідомими та звертати на подібне увагу.
Ми виїжджаємо, реагуємо по мірі можливості і притягуємо дванадцять водіїв, які створюють перешкоди дорожньому руху.
Загалом під час рейду рятувальники перевірили чотири гідранти, два з яких були заставлені автомобілями. Це, за словами рятувальників, лише доводить те, що проблема є і її треба вирішувати.
Дані рейди проводимо з метою, щоб нагадати населенню Рівного, щоб вони правильно паркувалися, звертали увагу на знаки пожежних гідрантів, які у нас розташовані на будинках або безпосередньо біля пожежних гідрантів. Так само звертали увагу, якщо люк покрашений в червоний колір, також там не паркувалися, щоб десь достукатись до людей, що протипожежне водопостачання, яке в нас в Рівному, що це дуже важливий аспект при гасінні пожежі.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.